Вітаємо, шановні батьки! Безпека дитини – наш найважливіший пріоритет. Як навчити малюка правил безпеки, щоб вони стали його внутрішнім переконанням, а не просто примусом? Сьогодні ми розглянемо чотири ключові принципи. Наше головне правило – завжди пояснюйте дитині, чому правило важливе. Правила потрібні не для обмежень, а для її захисту. Забудьте про фразу «тому що я так сказала». Дитина має усвідомити цінність правила для власної безпеки. Правила мають бути справедливими та послідовними. Якщо дитина порушує безпеку, попередьте її лише один раз. Якщо небезпечна поведінка повторюється, мають настати сурові наслідки, які безпосередньо пов'язані з її потребою у безпеці. Навчіть дитину довіряти власним інстинктам. Це її внутрішній голос. Цей голос, як дзвіночок, попереджає про небезпеку і захищає від ризикованих дій. Завжди заохочуйте дитину прислухатися до цього голосу. Репетиція безпеки – це найкращий спосіб закріпити навички. Перетворіть обговорення небезпечних ситуацій на гру. А далі ми розглянемо, які конкретні інструкції ви маєте дати дитині для різних ситуацій. Почніть із загроз. Якщо незнайомець пропонує подарунок, навчіть дитину голосно казати «Ні, я йду до мами» і бігти у зворотньому напрямку. Якщо м'яч викотився на дорогу, правило «зупинись, як статуя, ніколи не вибігати». Якщо загубився у магазині, не ходити, а стояти на місці та голосно кликати. Якщо не допомагає, звернутися до продавця чи охоронця. Соціальна безпека. Навчіть дитину силі слова «ні», якщо друг пропонує зробити щось ризиковане. Поясніть, що про це обов'язково треба розповісти дорослому. Надання допомоги. Якщо хтось впав, правило не чіпати і не пересувати, а негайно покликати дорослого. Побутова безпека. Якщо розбив склянку, правило стій на місці і голосно клич дорослого. Не збирати уламки самостійно. І пам'ятайте, коли дитина розуміє справедливість правил та їхню мету, вона вважає їх власними. Вона слухатиметься вас не з примусу, а тому що сама вважатиме цю поведінку необхідною для власної безпеки. Успіху вам у вихованні відповідальної та обережної дитини!